Дуже насичений сьогодні день в Вашингтоні. Разом з віце-прем'єром Стефанишиною, міністром Умеровим, міністром Галущенка. Розпочався день з зустрічі в Державному департаменті з держсекретарем Блінкенем, з його командою. Потім був Пентагон, потім був Білий дім, зустріч з секретарем Остінем, з радником з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Говорили по багатьом темам, дуже важливим для України. В першу чергу говорили про підготовку до ювілейного саміту НАТО, який відбудеться вже наступного тижня. Я думаю, що мої колеги вже розповіли про деякі деталі. Для нас важливо, щоб результати цього саміту були потужними для України, щоб вони зміцнювали нашу обороноспроможність.